Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Коротенький огляд. Вирішив зняти відео, тому що якраз хлопці поставили рядом два Шифенга чотириста четвертий на сорок кінських сил і двісті сорок четвертий C L на двадцять чотири кінських сили. Такий самий є цешка на вужчій задній резині. А вирішив саме показати те, що завжди кажу, що Шифенг двісті сорок четвертий іде на базі сороківки. Тобто все однакове, потужна, потужні мости передні, потужні коробки, примусова гідравліка що в тому, що в тому. Їх в нас в Україні дуже люблять, тому що на них приємна ціна, як на сороківку, так і на двісті сорок четвертий C L. Отакі красені. Покажу ззаду примусову гідравліку. Нагадую, що шифенги ви оригінальні може, можете придбати тільки в компанії Міні-Агро. Ми офіційні представники від заводу. Це підтвердження, що в нас тільки в компанії є шифенги трьох- і чотирьохциліндрові. Їх ще не навчились підробляти. І нагадую, що шифенги, їхній оригінальний — це червоний кольор. Вон далі у нас стоїть шифенг триста п'ятдесят, також оригінальний в червоному кольорі. От. Тобто, якщо вам треба дійсно справжній шифенг, телефонуйте до нас, приїжджайте, робіть тест-драйв. Знаходимося ми місто Вінниця, Тиврівське шосе два А. Також, як я завжди наголошую, нікому наперед не платіть, тому що шахраїв дуже багато. Приїхали, пощупали, приїхав до вас трактор, тоді можете вже прощатись зі своїми коштами. А наперед нікому не перераховуйте нічого. Чекаємо на вас. Найбільший вибір техніки в Україні. Є китайці, є японці, є індійські соліси. Тобто тракторці на будь-який смак, на будь-яку потужність. Чекаємо на вас. До нової зустрічі!